Як повернути життя старому своєму корчу ноутбуку, щоб далі ним ще користуватися? Варіант є. Ви маєте розуміти, що це життя буде так, на півшишечки, тому що прям щось ультракласне він не потягне, якщо це старий, старий ноутбук, але зробити так, щоб ним ще можна було користуватись дуже довго, можна. В дуже старих ноутбуках дуже часто використовуються жорсткі диски. Він більш надійніший для зберігання інформації, але він дуже повільний, особливо якщо це старий жорсткий диск з великим напрацюванням. Тому, якщо ви просто заміните жорсткий диск на ес ес ді, це вже значно покращить роботу самого ноутбука. Звісно, якщо це не дуже допотопний Celeron. Він також буде працювати краще, але не то, що прям дуже, тому що там справа далеко не в ес ес ді, а в процесорі, якому там десять-дванадцять років, який ізначально був дуже, не дуже потужний. Да, також, крім того, що ви можете поставити ес ес ді-шку, звісно, вам також необхідно збільшити оперативну пам'ять. А ще краще, якщо ви зможете поставити е, в усі слоти. Тобто, дивіться, ви знаєте, що в комп'ютерах є така штука, як двохканал в ноутбуках, двохканал також є. Тобто, якщо там у вас, наприклад, чотири гігаби оперативної пам'яті одною плашкою, чи два по два, то два по два буде працювати краще. Ви можете подивитися по моделі материнської плати і збільшити кількість оперативної пам'яті, наскільки це взагалі можливо. Може, це буде для вас вісім гігабайт оперативної пам'яті, але в двох каналі, пам'ятаємо. Може, це для вас буде шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, тридцять два гігаби оперативної пам'яті вам не потрібно. Що вам дасть оперативна пам'ять? Оперативна пам'ять вам дозволить мати безліч вікон, безліч вкладок, і щоб були, якби вона використовується для фонових задач чи для запам'ятовування фонових штук. Наприклад, якщо у вас там тридцять вікон в браузері, і то шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті вам допоможуть. Якщо, наприклад, ви поставите собі вісім гігабайт оперативної пам'яті, вкладки в браузері будуть лагати. Якщо, ну, зрозуміло, да? Чим більше у вас вкладок, тим більше вам треба оперативної пам'яті. Тобто, якщо вам треба ноутбук буквально для того, щоб дивитися кіно, сидіти в інтернеті, замінили ес ес ді-шку, заміни, докинули озушку, і в дев'яноста відсотках випадках, якщо там у нас, у вас навіть ай три першого, другого, третього покоління, вам ще він буде служити і служити. Ось, якщо там у вас Celeron допотопні, то, звісно, це не ваш варіант, або там Core два Duo. Да, тому дивіться, ви можете зробити це самостійно самі, подивитися в Ютубі або написати нам в Телеграм, і наші менеджери вас проконсультують.